Вітаю, друзі! Давно не виходила в ефір. Трошки хворіла, а це вирішила вийти, так як трохи додавалось підписчиків. Тихенько. Дуже надію, що вийде його провести ефір, так як собаки гавкають, на жаль, люди не хочуть дивитися. Саме перше, дуже прошу зробити всім репост мого прямого ефіру, щоб більше людей знали, що ми є, що нас дуже багато, що нам дуже важко. Ми знаходимося з тваринками в Кіровоградська область, Голованівськ. Саме перше, також дуже хочу подякувати людям, які з розумінням відносяться, допомагають нам, тваринам і розуміють, як мені важко. Дуже вам велике дякую. Вибачте, що не всім дякую окремо, тому що дуже багато переглядів, дуже багато смс-ків, дуже багато дзвінків. Повірте, я просто не встигаю всім відповідати. Я сходжу з ума від роботи, від тварин, які додаються, які, на жаль, нікому не потрібні, і вони всі потребують допомоги. Раніше я всім старалась відписати, зараз від цього в мене просто витрачається часу по 4-5 годин, якого в мене немає. У мене дуже велика проблема з робітниками, тому більшу частину роботи потрібно робити самі. І для мене це дуже-дуже важко, тому що я і за кочегара, і за грузчика, і за лікаря, ну і в мене стільки професій, що я просто не можу передати. Стан мій дуже-дуже важкий, так як тварини постійно хочуть їсти, постійно потребують лікування. Це не зібрані тварини, Бог зна звідки, це тварини, які ми рятували, які, на жаль, ніхто не захотів брати, які не прилаштовуються. Тому вони їдуть до мене, тому що неможливо на тварину витрачати 20, 30, 50 тисяч гривень, які ви допомогли, і просто випускати її знову на смерть. Ранок починається, щоб ви розуміли, це ось так. Далі йдуть, і стараюся це все робити з помічниками, ну не в неділю, в неділю приходиться практично робити все самі, тому що люди хочуть відпочивати, ну і тому дуже-дуже важко. Саме перше хочу донести, хто додивився ще хоч до цього часу, щоб робили репости, що притулок – це не місце, куди постійно потрібно здати тварин. Притулок – це місце, де потрібно взяти тварину. Почистити, будь ласка, свою карму. Зробіть щось добре в цьому світі. Постійно до мене телефонують, і це кожен день, це ми десь знайшли, десь викинули і так далі. Я їм говорю, розкажіть, будь ласка, чим ви відрізняєтесь від мене? Чим? У вас є дві руки, у вас є інтернет, просіть, допомагайте, у вас є родичі, прилаштовуйте, це ваша карма, яку ви знайшли, повинні нести. На жаль, люди не розуміють, а зразу хочуть моїми руками рятувати. Дякую, що ви взяли нас дівчинку і хлопчика. Ну, на жаль, це дуже мало в нас прилаштувань. Хочеться, щоб більше взяли, звісно.